Сьогодні ми приїхали поздоровити Канівську загальноосвітню школу-інтернат санаторного типу зі святом першого дзвоника. Цей заклад являється підшефним закладом кримінальної міліції у справах дітей в Черкаській області. Ми привезли цінні подарунки, які, ми надіємося, допоможуть нашим діткам в навчанні, в розвитку, здобувати перші місця на чемпіонатах.
На тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а не ремесло, і будуть десятки дитячих очей.
Школа називається так моє життя. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Лінь, лінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть. Зелінь, зелінь, усмішка на устах. Зелінь, зелінь. Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою. В добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь.
Це ключ від знань і від науки, старанний він дається в руки.
На тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей.